Вітаю, друзі! Що ж, добігає кінця так званий саміт миру Зеленського в Швейцарії. І час проаналізувати, підбити підсумки того, що там було напрацьовано. Ну, перш за все, дуже шикарний піар. Оці всі панорамні фото на фоні швейцарських краєвидів, серед керівників світу, хоча багато хто й не приїхав. Реально, це треба визнати. Але піар вийшов шикарний, панорамні, великі, в центрі уваги Володимир Олександрович Зеленський і Андрій Єрмак. Мабуть, Єрмак ще й більше в центрі уваги. Що ж до підсумків саміту, то, як і очікувалось, ніякої конкретики не було. Багато країн, а саме Туреччина, Саудівська Аравія та інші впливові і менш впливові країни в своїх виступах зазначили на необхідність, Швейцарія та сама, на необхідність до залучення до перемовного процесу Російської Федерації. Без іншої сторони війни не закінчити. Це очевидно. Будь-який переговорний процес можливий між двома сторонами, а не так, як це відбувалось наразі в найдорожчому готелі Швейцарії. Що ж вирішили? Агентство Reuters опублікувало проект декларації, яка буде ухвалена сьогодні країнами-учасниками саміту миру. Основні тези. Підтримується принцип територіальної цілісності України у межах її міжнародно визнаних кордонів. Теза нормальна, але поки що просто підтримка. Друге. Запорізька АЕС має працювати під повним суверенним контролем України та МАГАТЕ. Ну, наразі станцію контролюють Збройні сили Російської Федерації, вона в холодному стані, а МАГАТЕ на саміті генсекретар цієї організації Гроссі не представляв. Третє. Будь-яка загроза або застосування ядерної зброї в контексті війни проти України, що триває, неприпустимі. Но-но-но! Не вздумайте.
Свобода судноплавства в Чорному та Азовському морях. Напади на торгові кораблі в портах і на всьому шляху проходження, а також проти цивільних портів та цивільної портової інфраструктури неприпустимі. Ну, декларативно, да, на практиці всі все бачимо. Українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатись заінтересованим третім країнам. Да, будемо далі вивозити зерно і ціну на хліб піднімати. Ще невідомо, який урожай буде і скільки зберемо. 6. Усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Всі депортовані та незаконно переміщені українські діти, а також всі інші українські цивільні особи, які були незаконно затримані, мають бути повернуті до України. Дуже гарний пункт, і сподіваюся, от якщо спільнота, навіть присутня на цьому саміті, буде тиснути на Російську Федерацію, ми зможемо повернути наших військовополонених. 7. Досягнення світу вимагає участі та діалогу між усіма. Досягнення миру вимагає участі та діалогу між усіма сторонами. Тому ми вирішили зробити конкретні кроки в майбутньому у вище згаданих областях з подальшим залученням представників всіх сторін. Сама Росія не згадується, але натяк прозорий. Тобто фактично саміт вирішує всадити Україну за стіл переговорів з Путіним. Водночас, вчора на саміті учасники в кулуарах перш за все обговорювали ультиматум Путіна і як на нього реагувати. Тусовка, повторюсь, піар вийшов відмінний, практична користь рівна 0,1. Жодної дипломатичної перемоги немає. Є дипломатична поразка, тому що всі вказали, що за столом перемовин має сидіти Росія. Інакше це не перемовини. Це і так всі розуміли. Але думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!